Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Це місто вважають серцем Європи, заповідником культури, столицею вальса, містом музеїв, розкішних храмів і палаців. Над ними й досі у всій красі домінують символи згаслої імперії Габсбургів. Чимало світлих сторінок вони залишили в українській історіографії. Зрештою, долі багатьох відомих українців переплетені зі столицею Австрії. Влітку 1683 року на Відень впало жадібне око турецького султана, який наказав своєму візиру Кара Мустафі розпочати облогу міста. Віденці опиралися, сили виявилися нерівні. Потрібно було посланця, який би привів підмогу. Але як пройти крізь щільний турецький кордон? Таким відчайдухом визвався наш краянин Юрій Кульчицький, який добре знав мову ворога та його звичаї. Йому вдалося перехитрити бусурманів і дістатися до Яна Собеського, короля польського та князя Литовського, народженого, до слова, в Україні. Він привів об'єднане польсько-австрійсько-німецько-козацьке військо, внаслідок чого Відень врятовано. І, як відзначив папа Римський, врятовано весь західний християнський світ. Тепер у Відні є вулиця імені Юрія Кульчицького. На розі кам'яниці стоїть і він сам у бронзі зі своїми незмінними атрибутами – кавником і тацею. Бо знову ж таки один з перших запровадив знамениту віденську традицію споживання кави, турецького напою, секрети приготування якого успадкував колись в турецькому обозі. Віденці полюбили каварні Кульчицького, які перетворювалися на осередки, де народжуються мистецькі ідеї, ставали об'єктом уваги і творчої фантазії архітекторів. Один з таких елітних закладів названо іменем віртуоза-музиканта і композитора Вольфгана Моцарта.
Геній музики народився не у Відні, але помер тут, в злиднях, в порівняно молодому віці. На той час його син Ксавер певний час жив і працював у Галицькій Україні, зокрема у Львові, місті, яке теж отримало свій шарм під впливом Відня. До відкриття Віденської опери року 1869-го приготували прем'єру Моцарта «Дон Жуан», на якій був присутній сам цісар дуалістичної Австро-Угорської імперії Франц Йосиф І. Він правнук імператриці Священної Римської імперії Марії Терезії, яка 1772 року приєднала галицькі землі до своєї корони. Це знову ж таки за її розпорядження українським греко-католикам надано приміщення церкви Святої Варвари, де над стінописами працював уродженець Коломиї Святослав Гординський. Будучи на троні, Франц Йосиф двічі відвідував такі міста Галицької провінції, як Львів, Станіславів та Коломию. У Відні є йому пам'ятник – людині, яка зі своїх 86 правила імперією 68 років, найдовше з усіх європейських монархів. Його престолонаступник Кароль з династії Габсбургів 1912 року служив ротмістром кавалерії у Коломиї. В кадрах тогочасної кінохроніки бачимо ще одного ймовірного кандидата на престіл – Франца Фердинанда Габсбурга. З його вбивством в Сараєво 1914 року розпочнеться Перша світова війна. У цій бойні, яку розпочав старий Франц Йосиф, впаде 10 мільйонів життів, як впадуть і всі імперії, втягнуті в бойовисько. Акурат в розпал війни 1916 року помре й сам імператор. Серця багатьох монархів Дунайської династії Габсбургів поховані у герцогському склепі середньовічного храму святого Штефана. Століттями він зостається національним символом не тільки Відня, але й цілої Австрії. Здається, на дворі нове тисячоліття, а це місто важко уявити без цього віками нагромадженого культурного спадку, зокрема з його парком Розарієм Фолькгартен, Відкритим для загального користування тільки з проголошенням республіки. До періоду архітектурного розквіту міста відноситься й віденська ратуша – Ратхаус, од якого в нашу мову увійшло слово «ратуша». Головна вежа зведена в неоготичному стилі, а її годинник на тлі вечірнього неба, що ховається за шпилями і дахами, виглядає наче ще одне небесне світило. А як обійти увагою величну споруду австрійського парламенту, будівля якого виконана у вишуканому стилі грецьких храмів, в центрі з богинею мудрості Афіною Паладою. І як тут не згадати, що першим міністром охорони здоров'я Австро-Угорщини став Іван Горбачевський, відомий вчений медик із Західної України. Його, а значить і наш земляк Ярослав Окуневський, посідав один з не менш високих постів в імперії, дослуживши до чину контр-адмірала головного штабу флоту. Скільки б віденських адрес ми не шукали, ледь не повсюдно зустрінете український слід, вірніше, вихідців з Галичини, яка була в складі монархії Габсбургів. До таких відносимо й Зигмунда Фрейда, основоположника психоаналізу, батько якого торгував колись шерстю у місті Тисмениці. Тоді, у другій половині 19 століття, сюди, на університетські студії, прибув з Тернопільщини випускник класичної гімназії Іван Пулюй, працюючи над технологією виготовлення електричних ламп, досліджуючи неонове світло, метод, який, однак, не встиг зареєструвати першим і який тепер називають рентгенівським. І саме тут, в імперській столиці, яку не надто толерували молоді українські радикали, Іван Франко захистив докторську дисертацію на тему політичної поезії Шевченка, отримавши ступінь доктора філософії Віденського університету. Причому сталося це за невдалих спроб у Львові та Чернівцях. Шукайте, мандруйте та пізнавайте, і вам відкриється велич наших предків, особливо там, де, здається, давно загубилися їхні сліди. Як, приміром, ось цей віденський вуличний віртуоз. Навіть на такому матеріалі, як пляшка, він зумів відтворити невмирущі мелодії своїх попередників, які жили і творили тут, у Відні, колишній імперській столиці.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.